Мирного неба всім! Сьогодні глянемо ваше особисте життя на ближній якийсь період. Що приходить, що вам чекати. І, звісно, що зараз відбувається, що було в минулому. Королева черв, ви. Сьогодні один варіант. Такий же розклад я тільки зробила на одноіменному своєму каналі. Мене звати Олександра. Посилання на інші мої канали в описі під відео. Там є три варіанти. Так як ви мене просили зробити на українському, я роблю. <clears throat> І так, королева черв. <clears throat> Поїхали. Щось вас розстроює відносно короля бубнового, але починаємо ми з двійки черв. Починаємо ми з двійки черв. При джокері. Якась дорога, якась дорога для вас, е, кохання, дорога кохання по парі, взагалі, е, можна сказати, в невідомості. От джокерна, несподівана. Не знаєте, чого чекати. Тут реально така якась несподіванка для вас іде, або вибираєтесь з якогось тупікового положення. Але ми всі <clears throat> не будемо читати. У мене тут колода повна, п'ятдесят дві карти. Тут теж було не, не дуже цікаво. Вам не дуже цікаво, тому що пікова дама, знову ж з джокером, якісь дії <clears throat> були серйозні. Вони пішли всі намарно, для, ну, тобто мимо, скоріше всього, вас. Але можна сказати, що ця пікова дама – це якась злобна, холодна, можливо, агресивна, можливо, яка ніяк не заспокоїться, суперниця. Ну і взагалі тут і відьма, або ще щось в тому роді. Ну, тут якось е, затія, затію от або дуже довго щось тянеться, або взагалі затію ніяк не полишає відносно вас.
Або ваші надії на благородного короля взагалі, або якийсь дійсно благородний король, реально благородний отак для вашого життя має, має місце. Ось майже в кінці колоди. Ох. Так. Ну що, ви в своєму домі при очікуванні якогось результату. Він вам дуже важливий. В принципі, це як наповнення, наповнення дому і питання того, що ви або при захисті власного дому, або працюєте в домі у себе. Ну, можливо, ви на фрілансі, можливо, ну, працюєте з дому, також це може бути. Або питання, що ви вирішуєте якусь ситуацію між і між. А, є дуже близько відносно вас ще королева Бубнова. А, є королева Бубнова відносно вас дуже близько. І також сімірка. Напружені якісь розмови. Можна очікувати, можна очікувати. Всі королі кудись пішли. Всі королі кудись пішли. Всі королі майже в кінці колоди. У вас така, знаєте, ситуація якогось такого... Я кажу, чую дзвін, не знаю, де він. Щось чекаю, а от чого чекаю? Ну, в принципі, щастя, напевно, так. Давайте подивимося далі. <clears throat> Давайте подивимося далі. Так.
Все-таки якийсь бубновий король дуже важливий для вашого життя. Несподівано, несподівано все-таки ви вирішуєте а, яку, якісь, а, ну тут соціальні, можливо, турботи для вашої сім'ї або за вашу сім'ю. <clears throat> Можливо, це з ділового характеру, якісь справи сьогодення вам потрібно <clears throat> зробити якусь, ну от, знаєте, несподівано вам підкинули роботу, на яку ви, до прикладу, не розраховували, а ви розраховували на щось інше по часу. До прикладу, відпочити, а вам тут треба працювати. Але так як, знову ж, королева тут рулить вашому, це може бути начальниця ваша, може бути навіть людина, ну от якби старшого віку для вас, або хтось з рідні, мама, сестра, тьотя, ну, люба, кажу, <laughs> сусідка або ще щось. Ну, щось є таке, якесь впливове, доволі впливове, несподіване, несподіване. От якось, якось так. Але щоб воно щось там несло, ну, я би сказала, рутина. Поки що рутина. Так, поки що рутина. Ну, рутина не рутина, бачите, ви тут ем, займаєтесь, в принципі, якоюсь побудовою, підписанням е, паперів. Це для вас важливо, можливо, реально контракти на великі якісь кошти, або <clears throat> ситуація така, що <clears throat> це якби забезпечити собі життя або <clears throat> забезпечуєте життя, я знаю, можливо, самі, а хочете щось поміняти в тому житті, можливо, тягнете свою сім'ю самі також і шукаєте, власне, партнера, і бажано, щоб цей партнер був доволі впливовий. І впливовий ще й багатий, давайте так назвемо, ще й король, <clears throat> король Пентаклей, тобто король бубновий лежить дно колоди, а у вас отут такі якісь зв'язки між і між, між і між. Тут знову ж дуже багато якихось розмов, переговорів, зустрічей, поїздок також може бути. Ну, такі поїздки, це як переміщення, знаєте. Там зустрілись, поговорили, туди пішли, там розібралися. Вони такого якогось <clears throat> ділового характеру, але про, попри все, ви розраховуєте на якусь таку, ну це, знаєте, дуже подібне все-таки на зустрічі, або зустрічі всліпу, або якісь побачення, або ще щось. От воно дуже по минулому. <clears throat> Або може бути ще таке, що дуже багато зустрічей було от таких, якби, але короткострокових. Вроді любовних, але якісь такі короткострокові зустрічі. <clears throat> Ну, справа в тому, що ваше бажання – це реально укласти, знаєте, якийсь, мало того, що договір, це впорядкувати своє сімейне життя, знайти своє кохання. Ви, можна сказати, дуже багато в цьому напрямку дійсно робите власними силами, дійсно. І плюс, ну це так, як я вже сказала, можливі побачення такі різні. А, а можливо, й така штука, що ну, тут знов, що ви готові майже як на підписання якогось, якоїсь домовленості для того, щоб ваше життя заграло райдужними фарбами, любов знайшли. Ну, знову ж якісь підписанти є. Про якесь узаконення у вас в голові, про якісь документи все-таки йде справа. Щось не те, що не заладжується, якась така у вас позиція все одно, вроді є кохання, але вона якась страждальна. Або ситуація знову ж така, що дуже багато зустрічей, або щось от як... А, знаєте ще, як можна сказати, що, до прикладу, у вас є мужчина, і ви хотіли би щось поміняти, можливо, узаконити на довгий час, але воно все, от воно вроді є, але воно вас не радує. Що піде зовсім? <clears throat> Добре, це піде з тим, що ви його підпишете все-таки. Зараз подивимося, тому що те все, що піде, ви або відкинете якусь людину повністю, можливо, не оправдає ваших надій, або ви все-таки підпишете оці документи, про які ви думаєте, до прикладу. І нарешті, ну, якби заспокоїтесь. Ну, звикло, звикла, звикла, звикла. Королева Бубнова, тим більше з королем, а, ваш дім. Королева Бубнова може говорити про суперницю, а яка виникає на вашому порозі. В принципі, Карти говорять про стопову ситуацію на найближчий час. Стопова ситуація. Ну що, <laughs> ну що, дивіться, називається. Чуть-чуть вам почекати. Ваше особисте життя. Хтось з вас проводить, як я вже сказала, багато зустрічей, можливо, і всліпу, ви б'єтеся, як риба об лід, нічого не можете зрозуміти, нічого не можете знайти і так далі. Це не ваш час. <clears throat> Вам, ви просто не марнуйте свого часу, займайтеся своїми якимись позиціями життєвими, не думайте, що ви в самотності тягнете, ви в самотності не будете. У вас є, для вашого життя є людина по вашій долі, ви знайдете таке. <clears throat> Ця людина прийде в ваше життя, ця позиція говорить, що точно війде в ваше життя. І це король, ваша пара при розвитку вашої любові. Просто не марнуйте свого часу на різні такі побачення, не роздавайте свої почуття, не втулюйте їх в різні, знаєте, ці мишоловки. Ну, тому що ви можете грубо самі себе обдурити. Ну, отак, самі себе обдурити. А якщо ви, знову ж, людина, жінка, яка хоче узаконити щось, ви впевнені в тому, що узаконити по документам, скажімо так, з якимось чоловіком своє життя. Ще раз, ви впевнені, що цей чоловік вільний або що у нього нікого немає. Якщо ви не впевнені і підозрюєте про це, то ви правильно підозрюєте. Найближчий час прийде звістка, і, ну, це не буде навіть такою якоюсь звісткою, це вже, скоріше всього, людина заявиться зі своєю претензією, яка вже стояла близько вашого, близько вашого порогу. І я думаю, що ця історія ваша просто зійде на ні. Ви її відпустите з легким чи ні серцем. Це вже друге питання. Скоріше всього, якщо ви вклали туди багато сил, це не буде легке серце. Але, знову ж, пам'ятайте, що ця людина не була вашою, реально не була вашою по долі, тому що по долі до вас прийде, власне, ваш мужчина. Так, цю версію я сказала, цю версію я сказала на оформлення, якщо ви чекаєте. Якщо ви самотні, якщо ви самотні взагалі і навіть ем, Ем, ну, тут може бути, ви зараз при самотності такі, займаєтесь домашніми справами. В такому випадку це може бути для вас молодші по статусу, тут може хтось проходити як по родині, власне, по родині навіть пара. Кому ви допомагаєте, до прикладу, також це може бути там сестра, брат. Тут багато взаємозобов'язань, ну або син, дочка також. Багато якихось взаємозобов'язань, або просто в, як вам сказати, от, ну, занурені в життя. Занурені в життя, переживаєте за, є такі переживання за якусь, знову ж, ситуацію по королю пік. Це або грошові зобов'язання, ну, або з законом щось зв'язано, ну, можливо, ще якісь з небезпекою, ну, щось таке по цьому може проходити, у вас тут є переживання. В такому випадку, ще раз кажу, відпустіть цю ситуацію, тому що тут з хорошими в такому випадку скоріше прийде до вас звістка якась, або от людина приходить прямо знову ж до вашого дому, тому що оця небезпека, вона якби закривається або заспокоюється. Ну, тобто щось заспокоюється, щось втихомирюється. От, і також для вас вся та ж сама картина. В майбутньому все одно те, що для вас приходить, це ваша, ваша любов. Ваша любов. Отак. Ну що, щастя вам, кохання, спокою і всього найкращого. До нових зустрічей!